Доброго дня! Вітаю на каналі Maria Plants. Сьогодні у нас тяжка пересадка сциндапсуса Екзотика на фітіль. Для початку ми з вами зробимо палицю підпорку. Мох сфагнум у мене вже замочений заранше. Приготувала землю з перлітом та кокосовим волокном. Будемо садити в цей горщик. Викладаємо мох сфагнум всередину сітки. Викладаємо так, щоб він повністю заповнив всю середину. Скріплюємо мох всередині сітки. І тут я забула, що туди треба було спочатку покласти палицю, а потім <laughs> вже мох і далі скріплювати. Ну, зараз я ісправлю цю ситуацію. Далі найскладніше. Я почала розплутувати всі довгі ліани, які наросли за 2 роки. Це, признаюсь вам, нелегка справа. Вони постійно зацеплялися листям за листя і не хотіли розплутуватися. Пересаджувати було ще складніше. Як виявилося, уже в кінці у мене розрядився телефон і виключився. Тож саму пересадку, на жаль, ви не побачите. Так як я не засняла саму пересадку, покажу я вам уже готовий результат. Залишайтеся на каналі, я покажу, як буде себе почувати цей сциндапсус на фітілі. Дякую за перегляд і всім па-па!